Плями на сонці. Автор Роман Іваничук. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Марино, Марино, де ви? Агій! Немає відповіді. Марина стара і трохи не дочуває, а часом і навмисне не відзивається, бо панна Анеля вже їй набридла. Отак цілий день. Страшно стає Анелі, як тільки залишиться сама в хаті, зайнята пір'ям зі старих перин або засмальцьованими картинами. Вибігає тоді на ганок і кличе, надривається. Сусіди посміхаються. Пропала панунця без Марини, як пес у ярмарку. Але ж бо невдячне попівське насіння. Марина давно жаліється, що та тягне з контрактом. А сьогодні було так. Вони удвох поверталися з базару. Кожного четверга разом ідуть із міста. Висока, огрядна, від старості згорблена Марина несе покупки, аж вгинається. А наполовину менша стара діва Анеля не несе нічого, бо в них ведеться по-давньому Анеля – господиня, а Марина – служниця. З самого ранку нині сік холодний листопадовий дощ. Осінні сльоти навівають на Марину хвороби, а Анелі нагадують її обіцянку записати своїй служниці половину хати. Повертаючись з базару, Анеля згадала це, забула про все на світі і, заклопотана, побігла, залишивши далеко позаду хвору Марину, що не могла її ні догнати, ні докликатись. Прибігла і термосила зачинені двері. Та де ж ви, Марино? Який уже раз скликала і не помічала, що стара служниця, поморщена та жовта, стоїть перед нею і докірливо хитає головою. Тут я, Господи милостивий, та ж ми разом ішли, чого кричите?
Анеля сплеснула руками. Бліде обличчя засвітилося винуватою усмішкою. Я геть чисто забула. Кличу та й кличу. Не дивуйтеся, Мариночко, ви знаєте, що я без вас, як без рук. Стара пошкандибала до хати, а за нею панна Анеля. Марині не сходився світ клином в Анелиній хаті, а проте вона прожила тут увесь свій вік. Анеля ще була малою, як Марина почала служити в її батька, у дівця попа Островецького. Ніхто, навіть сам панотець, не знав, що ця здорова, гарна дівчина має незаконно народжену дочку. Могла б жити разом з нею на своєму клаптику, але хотілося дитині дати краще. Дочка росла в сестри, а Марина працювала як віл, складала грошенята, купувала поле. В останні роки за Польщі хотіла вже йти на своє господарство, але тут Островецький несподівано помер, а молодий Попович, пияк і картяр, спродав свої маєтки і, відчувши запах пороху в світі, втік за кордон, залишивши з Мариною безпорадну, наївну стару дівку, сестру Анелю. Попадянка поплакала трохи, але не впадала у відчай. Вона ж не самотня, але та сама покірна служниця, що від молодості до сивини не водилася з хлопцями, сказала раптом, як грім з ясного неба: «Пора й мені на своє, панунцю. Дочка моя заміж вийшла, піду до неї. Весь вік працювала, щоб на старість притулок мати». Анеля змогла лише пролебедіти. «Дочка у вас? Ви геть ідете, а я?» І тут у неї ноги підкосилися. Марина залишилася служити. Видно, така її доля. Дочку в люди вивела, тепер працюватиме для онуків. Дочці дала поле, найстаршому внукові хату дасть. Багато важких і довгих років провели обидві разом. Часи мінялися, навіть саме слово «служниця» вийшло з ужитку, а в них усе йшло по-старому. Анеля цілими днями сиділа за картами, читала французькі романи або перебирала пір'я зі старих перин.
А Марина працювала з раннього ранку до пізнього вечора. У городі, крім картоплі і ярини, плекала квіти. Були в неї півонії, троянди, гвоздика, хризантеми, м'ята і любисток. Гнівалася на це панунця. Краще б цибулі більше, все ж якась користь. Та, побачивши, що стара твердо стоїть на своєму, Анеля почала воювати з дітьми, що приходили до тітки Марини за квітами. Марина не могла жити без праці. Коли не було чим зайнятися коло хати, брала сапку і йшла з жінками на колгоспне поле. Жінки жартували і раділи за Марину. «За авансом приходьте завтра». «На що мені авансу?» – відповідала. «Незабаром онучка до вас прийде та всіх обжене на роботі. А я стара, користі з мене мало». Але тільки за роботою і почувала себе міцною. Коли ж починалася осінь і на городі не залишалося нічого, крім соняшникових штурпаків та довгоцвітних хризантем під тином, Марина залягала на своєму рипучому тапчані у кутку і, позираючи на заплакані шибки, стогнала. «Слаба я, не переживу цю зиму». Та це тільки так говорилося. Вона не могла дивитися, як Анеля сама носить воду, розхлюпуючи і обливаючись, як горить заправка на кухні, а молоко збігає в неї перед самим носом. Вставала і, стогнучи, робила все сама. Анеля була тоді набридливо ніжною і виворожувала Марині на картах довгі літа та добру долю. Марина нагадувала про договір. На згадку про це у Анелі все летіло з рук. Вона просила: «Хайно потепліє, то ми вже разом. Я не знаю, куди то ходити, та ми ще не вмираємо, Маринцю». Казав пан, кожух дам. Тепліло, і обіцянка забувалася. Погано почувала себе Марина сьогодні. Ледве допленталася з базару, крутило в кістках. Та це ще нічого, дихати не стало чим. Так ще з Мариною не було ніколи. Вона звалилася на тапчан і схопилася за серце.
Анеля заметушилася. Спочатку вибігла на двір та зрозуміла, що не туди їй треба було йти. Метнулася до хати, перевернула крісло з тазиком, повним води, і нарешті згадала, що саме має зробити. Шарпнула з креденції шухляду, висипала на стіл усе, що там було, свої паперові папільотки, маринині вузлики з насінням квітів, сушені яблука і вишні, і знайшла ліки. Що ви, Маринко, бійтеся Бога, випийте. А сама пильно придивлялась. Прикидається Марина, чи на цей раз таки справді хвора. Бачила, що не жарти. Жінка, що легко носила повні мішки картоплі з города, раптом поникла, згорбилася, а тепер не може встати з тапчана. Марина дивилася зволоженими очима у матові від пари шибки. Рано зима почалася. Не виживу, Анелю. Анеля хотіла потішити хвору, але вмить забула, що мала сказати. Знову згадала свою обіцянку записати половину хати. Половину старої плебанії, де виростали покоління Островецьких, віддати незаконнонародженій дочці наймички Марини. Віддати зовсім задурно, коли трапляються покупці з добрими грішми. Рука мимоволі простягається до колоди засмальцованих карт, що нагадували їй попівські бали, молодих священників, танго і преферанси. Що скажуть карти? Не дай Бог, щоб смерть Марині. Анелі так добре з нею, але якщо, то треба знати, треба щось робити. Марина кволо махнула рукою. Не ворожіть, панно, не треба вже. Анеля відсунула карти. Марина знає краще. Але треба бігти до лікаря, може, щось допоможе. Я за лікарем піду, Марино. Не треба цього. Все одно я раніше від вас помру, натякнула на обіцянку Анелі. Попадянка вдала, що не чує. Швидко одягла пальто і старомодний капелюшок. Треба рятувати Марину від смерті, товкмачила собі дорогою до амбулаторії. Не ліки рятували Марину від смерті щозими. Єдиними ліками для неї була весна.
Тому в кімнаті вона відтворювала собі весну. Майже до Різдва цвіли біля Марини у горщику хризантеми, а коли вони в'янули, робила квіти з паперу, обтикувала ними образи і вікна, виймала зі скрині сушену м'яту, любисток і розтирала в пальцях, щоб пахло. За цим заставала її справжня весна. Тоді Марина виходила на двір, вдихала весіннього повітря, і недуга щезала. Жінка бралася за роботу. А тепер відчула, що ні хризантеми, ні м'ята вже не допоможуть. Лікар встановив діагноз – старість. Можливо, і видужає, а помре, нічого дивного, пора. Завивала в димарі зима. Марині снилася онучка Оксана. Бабусина онучка вчиться на агронома. А бабуня увесь вік прослужила, щоб онучка мала відразу свою хату, як тільки стане працювати. Будилася, питала в Анелі прямо без натяків. Коли нотаря приведете, панну? Анеля розгублено дивилася на стару служницю і опускала очі. «Завтра поїду», – обіцяла. І справді, їхала до райцентру, їй навіть ставало легко на душі, вона сповнить обіцянку. Але від самих дверей нотаріальної контори поверталася назад. Не може цього зробити. Хто ж її доглядати буде? Хату треба продати, а з грішми її прийме хоч би священник з сусіднього села. Бог простить, Бог добрий. Може, Бог і простить, думала Марина, бо навіть не мала сили говорити, коли Анеля вигадувала, що не застала нотаріуса. Я ж не прощу і на тому світі. Все життя даром працювала. Повзли холодні короткі дні. Ліпила у вікно лапата зима, а мороз вимальовував на шибках химерні візерунки. Кожного ранку ввижалась Марині інша картина. Сад зеленіє, цвіте, діти ганяються з гілляками за травневими хрущами.
Якби могла руками поворухнути, то вишила б собі весну на полотні. Зраділа від такої думки і відтепер ні про що інше не мріяла, аби лише руки її послухались. Але в них сиділа хвороба, так відчувала Марина. Якщо вона перейде з рук на груди, життя закінчиться. І все одно хотіла цього, встигла б таки вишити весну на полотні і з весною померла б. Анеля клопоталася біля Марини, та все без толку. В хаті брудно, посуд не митий, панунця опустилася. Та нехай. Марина вже не звертає на неї уваги. На вікні щодня весна малюється. Яке щастя, що людина завжди може знайти в житті для себе щось весняне. Одного дня хвора відчула, що з рук втікають мурашки, наче хочуть собі звити кубло в самому серці. Ворухнулися пальці, зігнулися руки в ліктях. Зраділа Марина, підвелася, дістала з шафи нитки, полотно і почала вишивати. «Видужуєте, Мариночко!» – скрикнула Анеля. «Ні, не видужую, панунцю», – прохрипіла стара. «Умру днями. Вся слабість у груди перейшла». Бачила, як злякано забігали очі в Анелі, як насторожилась панунця, чекаючи від Марини останнього нагадування. «У мене є до вас єдина просьба», – не спускала служниця очей зі своєї господині. «І ви це зробите, бо ж маєте трохи Бога в серці. Там, у хустинці, в самому куточку шафи мої гроші. Підіть на пошту і пошліть телеграму дочці, щоб приїхала з Оксаною. Вишліть телеграфом сто карбованців. Добре, Марино. Анеля поспішала на пошту. Вона негайно дасть телеграму і вишле гроші. Потім приготується до їхнього приїзду і прийме, як собі рівних, цю незаконно народжену дочку і онучку Марини, розповість про її доброту, про те, як та цілий вік була вірною слугою родини Островецьких. І всі будуть разом плакати за доброю Мариною.
Складала телеграму. А тепер записуйте, пані, половину хати, отак, як обіцяли. Ніби почула чийсь голос. Стрепенулася, затиснула гроші разом із телеграфним бланком у долоні і крадькома навшпиньках вийшла з приміщення. Прости мені, Господи! Марина вишивала весну. Сільська хата сховалася в садочку, ще мусять бути квіти, а в грудях пече, бігають якісь мурашки, добираються до серця. Треба швидше вишити, щоб з весною вмерти. Послали? Послала, не дивлячись в очі, відповіла Анеля. Дві ночі молилася панунця, щоб Марина видужала, а на третій день вночі побачила, що стара вже ледве дихає. На стіні над нею висіла нехитро вишита весна, з садка визирала хата, перед хатою червоніли квіти. Згори сміялося сонце, воно мало очі, ніс і рот. Видно, Марина всю ніч не спала, закінчувала, а тепер спокійно лежить, чекаючи смерті. Анеля перелякалася. Вона боїться мерців. Тихо зібралася і вийшла з хати. За ніч розтанув сніг. Побіліли брудні струмки між скибами землі на городах. Гинула зима. Анеля поспішала в сусіднє село до знайомого священника, колеги її тата. Треба домовитися. Може, прийме її до себе з тими грішми, що дістане за хату. Піп зустрів її холодно та, почувши про гроші, одразу пом'якшав. У нього знайдеться для неї місце, чому б ні? А тепер хай переночує і погостює трохи. Не страшно, як Марина і сама помре. Душа старої і без сповіді знайде собі місце на тому світі, а поховати він прийде. Про смерть дадуть знати. Панунця заспокоїлась уперше за довгий час. Марина розплющила очі. В хаті нікого немає. Покликала, ніхто не відзивається. Чому Ганна з Оксаною ще не приїхали, гризла її думка. Адже три дні вже, як відіслана телеграма.
Перед обідом скочило вишите сонце з полотна і сіло на вікно. Марина усміхнулася, махнула рукою, щоб прогнати дивне марево, а сонце сполошилося, втекло з підвіконня і сіло на синє небо за вікном. Довго вдивлялася Марина, думала, що сниться. Перед вечором знову прокинулась. Сонце вже сиділо на полотні і сміялося широким жовтим ротом. Несподівано для себе Марина підвелася, сіла. Ех, ніби полегшало, прошепотіла. Анелю! Покликала. Ніхто не відповів. Не мала сили думати, чому нема нікого. Міцно заснула, і всю ніч їй снилися весняні води. По ринві тарабанив перший дощ. На другий день Марина побачила, що на дворі почалася весна. Сонячне світло лилося до кімнати, вигравало на шибках, на стіні, на долівці. Рвонулася до вікна. Весна! Наче її вишивання зірвалося зі стіни і плахтою розкинулося перед вікном. Захрустіли старі кості, а мурашки, як опарені, побігли з грудей. Анелю, весна, панунцю, та де ж ви поділися? Невпевнено ступила на підлогу, пройшлася, заглянула в кімнати. Нема таки нікого. Почала примічати пальта, хустини вовняної немає. Виходить, пішла кудись Анеля, але ж два дні поїхала. Куди? Два дні чекала на господиню, ходила по двору. Весна повертала їй сили, питала сусідів, де Анеля. Ніхто не знав. На третій день почала порядкувати в кімнатах. В Анеліній тумбочці знайшла зім'ятий папір, а в ньому гроші. Сто карбованців. Це ж її гроші. Пізнала, розгорнула папір, бланк телеграфний, прочитала по складах. Приїжджайте негайно, мама, і не дописано.
Зрозуміла. Люто глянула по запущеній хаті. Кодло! Ну, чекай, святеннице. Зібрала всі свої речі в скриню, замкнула, вдяглася, забрала гроші. Бувай здорове, гніздо попівське, під водою ще раз до тебе приїду. Грюкнула дверима, аж потріскана фарба посипалася на ганок. На вишнях цвірінчали горобці. Старий піп реготав, аж мішки під очима синіли. Вознеслася покійниця на небо. Панна Анеля не помітила навіть, коли він поїхав. Хапалася то за крісла, то за баняки, бігала по кімнатах, спотикалася, хотіла зрозуміти, що сталося, і не могла. Раз у раз вибігала на ганок і розпучливо кликала. Марино, Мариночко, де ви? Агій!